Як ти? Я? Зв'язок? Перебої в мережі. Почуваюся поза, не належу. Слова розгубила, сама розгублена. Хочу поговорити. Можеш послухати, допомогти, порадити, зрозуміти, зібрати заново, якось докупи склеїти, пообіцяти, що все буде добре, побути, підтримати. Всередині снігові завії, замете, не виберусь. Між зникнути, вибачатись, чую пульс, дихаю, туш на щоках вся. Не на віях, боюсь, не впораюсь, зупинюсь, не винесу, я без сил. Прямо тут таки провалюсь, нікчемно, навіть не ворухнувши, не попередивши, ані крикнувши «Поможи». Так нечемно мовчати, щоб не турбувати. Без мене досить, і мене теж досить, бо то занадто я не навчилася не мовчати, коли турбує, коли болить. Як же тоді слухати? Розуміть?